Вітаю, друзі! З вами канадський Марк. Сьогодні вам розповім про те, що українські біженці, українські іммігранти за кордоном визнали щось надзвичайне, що вони будуть тікати назад додому, назад на батьківщину в Україну. Пам'ятаєте, як неодноразово ми чуємо про те, що іммігранти, українці говорять: "Я ніколи не повернусь назад, я не хочу повертатись назад, мені тут добре, Україна не та, що була колись, я не збираюсь туди повертатися". Залишайте цьому відео вподобайки, поширюйте це відео, бо це надзвичайно позитивна історія, позитивна ситуація, про яку варто говорити та почути. І пишіть вашу думку, чи ви підтримуєте за те, щоб Україна була з українцями, чи за те, щоб Україна просто віддала потенційно всі свої місця іммігрантам в майбутньому, і всі наші українці, герої, героїні, дійсно ті, хто віддається по повній за нашу батьківщину, просто так віддаються. Україна є для українців, і тому українці хочуть її для себе затримати і зараз захищають свою свободу. Нещодавно до мене звернулося пару українців і просто так відверто, знаєте, висказалися. Я неодноразово зустрічаю українців деколи в магазині, деколи десь я йду, десь ми бачимося, чи в домівці, чи в церкві. І люди часто відкриваються душевно до мене, бо я для людей як блогер, як людина, майже як родина. І тому деякі люди відчувають і почуваються досить комфортабельно та починають говорити багато різних тем. Хтось говорить, хвалить, що Канада є дуже добра, а хтось говорить зовсім навпаки. Говорить про те, що імміграція – це зовсім не те, що собі уявляли. Говорить про те, що коли вони покинули Україну, вони тільки тоді почали бачити, наскільки Україна мала багато позитивних різних аспектів. Позитивних аспектів в плані сервісу, до якої степені наш український сервіс розвинутий, як до людей відносяться в ресторані. Незалежно, чи ви придбали якусь маленьку чашечку кави, чи ви купили там на 1000, на 2, на 3 тисячі гривень якийсь, знаєте, гарний такий сніданок чи обід. Все абсолютно повністю до вас відносяться як до людини із великим професіоналізмом. Те, як чисто в українських містах, те, як українська інфраструктура, технології, і те, як наші люди працьовито і завзято беруться і відбудували Україну, підняли Україну, і багато спеціалістів розумних вийшло фактично з України та працюють на різні іноземні фірми та компанії. І люди, які поїхали, особливо нещодавно, після початку повномасштабної, вони поїхали, деякі втекли, деякі були в Європі під час того, і вже людям хочеться назад додому. Людям вже тисне, бо незалежно скільки ви будете за кордоном, незалежно скільки ви будете жити за межами кордону, завжди якийсь клаптик, шматочок вашого серця завжди не буде з вами, він буде завжди вдома, там, де Ваше повітря, свіже українське повітря, там, де просто-напросто українські вулиці, де ви виростали, де магазинчики, в які ви забігали ще дітьми, ваша хата в селі чи на дачі. Це все, друзі, розумієте, неможливо відтворити, навіть якщо вам дати мільйони доларів за кордоном. І багато людей бачать це, вони побачили, що життя за кордоном якраз погіршується в багатьох аспектах життя, таких, як я вже розповідав, як сервіс, як багато проблем з медициною, туга, складність знайти роботу, не оплачуються вже роботи так, як колись оплачувалися. І люди, українці, зауважують це, вони бачать, наскільки Україна хороша, і вони готові. Насамперед, що приємно з цього всього, що люди наші готові повертатись, тікати назад. Як тільки ця війна завершиться, багато вже людей готові, вже мають пару чемоданів в своїх шафах. Як тільки завершиться, вже беруть ті чемодани і зразу їдуть назад. І коли люди почнуть повертатися великими цифрами, великою кількістю, ви собі просто уявіть, як Україна піднесеться, як Україна підніметься. І не треба на тих людей бути злими, не треба на тих людей тикати пальцями, що вони не захищали Україну, коли Україні було потрібно. Бо Україні потрібно буде якраз, щоб українці повернулися, відбудовували економіку, розвивали економіку. Бо Україна саме має бути для українців, звісно, для іммігрантів, але українці повинні домінувати в своїй країні, зберегти свою країну, свою культуру, абсолютно все, що стосується українства. І це ми бачимо в Фейсбуках, ми бачимо це серед українських біженців по Європі. Я не можу сказати абсолютно за всіх, бо це би була повноцінна брехня, але більше і більше людей з кожним місяцем розуміють, наскільки було добре вдома, наскільки навіть питна вода вдома смачніша була, ніж за кордоном, наскільки людей не було цих проблем з мовою, з адаптацією, де ніхто не тикав на них пальцями, вони просто були в себе вдома. Ну, хай буде, що в деяких аспектах Україна теж програє, так як і кожна інша країна. Хай буде, що деяким людям було недобре, але деякі люди готові віддати свої зарплати, які по 5, по 10 тисяч доларів в місяць, щоб тільки знову мати можливість повернутися в мирну Україну, щоб був над Україною мирне небо і щоб люди знову зажили так, як вони колись жили, сміялися своїми друзями, ходили один до одного, дружили, згадували все і насамперед вболівали за збірну, вболівали за боксерів, вболівали за спортсменів в загальному, але все це робилося і робили на Україні, на своїй власній батьківщині. Я хотів вам це донести, тому що це, знаєте, дуже така позитивна ситуація, бо зараз дуже багато людей постійно говорять і жаліються, жаліються, цей негатив.
Війна, Трамп, все це, знаєте, крутиться, мелиться, і це вже надоїло всім слухати. Люди хочуть дійсно почути то, що дійсно є добре і що потенційно може дати хоч один відсотковий якийсь, знаєте, буст в ментальному стані для самих українців в Україні. Тому, друзі, ті, хто ніколи не виїжджали з України, вам важче це зрозуміти. Але серед українців за кордоном зараз багато-багато міняється настрій, змінюється настрій, і люди просто розуміють, чим більше вони живуть за кордоном, що Україна зовсім не така була погана, як багато людей колись собі думали або жалілися. Тому що завжди треба бути обережним, за що ви бажаєте, за що ви жалієтеся, бо завжди може бути краще, ніж навіть є на даний момент. Тому дякую, що вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.